Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про віртуальні машини та Proxmox, потужне рішення для управління ними. Віртуальні машини – це емульовані комп'ютери, що дозволяють вам запускати кілька операційних систем на одному фізичному сервері. Вони ізолюють програмне забезпечення від апаратного, дозволяючи вам краще використовувати ресурси та зменшити витрату на кількість обладнання і його підтримку. Але як саме вони працюють? Це стає можливим завдяки технології, відомій як гіпервізор. Гіпервізор – це програмне забезпечення, яке створює віртуальні машини та керує ними. Існують два типи гіпервізорів. Гіпервізор першого типу, який встановлюється безпосередньо на апаратне забезпечення, та гіпервізор другого типу, який працює на основі існуючої операційної системи. Proxmox є гіпервізором першого типу. Він інсталюється безпосередньо на фізичне залізо та управляє всіма ресурсами вашого сервера без посередництва операційної системи, що дозволяє досягати вищої продуктивності за рахунок меншого використання ресурсів. Тепер беремо наш майбутній сервер, диски, оперативку, ще трішки дисків, кабелі і ще кабелів. І тепер приступаємо до збірки. Перше, що нам треба зробити, це скачати образ Proxmox. Переходимо на їхній сайт, секцію завантажень і беремо I S O останньої версії, наразі це вісім і два, і качаємо його. Файл досить об'ємний, то треба буде почекати. А поки чекаємо, можемо встановити утиліту для створення завантажувальних U S B дисків. Називається BalenaEtcher. Переходимо на їхній сайт і завантажуємо. Качаємо для Windows. Після завантаження йдемо в папку Downloads і спочатку встановлюємо Balena.
Вставляємо вашу флешку в комп'ютер. Так. Обираємо I S O Image. Proxmox вісім два. Обираємо. Далі вибираємо диск, наш Samsung Flash Drive. Так. І натискаємо Flash. Все, підготовка флешки завершена. Можна спокійно витягувати її з комп'ютера і приступати до встановлення самого Proxmox на ваш сервер. Беремо нашу флешку, вставляємо в U S B-порт і вмикаємо сервер. Одразу починаємо затискати Delete або еф два, щоб перейти в BIOS. І в BIOS ми маємо обрати пріоритет завантаження. Першою має бути наша флешка. Перевіряємо, що все окей. Тиснемо Apply і перезавантажуємо комп'ютер знову. Наш інсталятор Proxmox завантажився. Переходимо до його встановлення. В списку обираємо диск, який ми хочемо використати для встановлення. І заповнюємо поля, такі як країна, часова зона, клавіатура, обов'язково пароль і підтвердження його. Також ми маємо вказати ім'я нашої машини, далі ай пі-адресу для нашого сервера і шлюз. По замовченню це буде адреса вашого роутера. Ну і D N S-сервер, в принципі, теж роутер. Натискаємо далі, далі і чекаємо, поки все встановиться.
Після завершення натискаємо кнопку Reboot. І далі наш Proxmox вже буде завантажуватися з S S D диску, на який ми його встановили. Все, на цьому етап встановлення завершено. Proxmox готовий до використання. Після того, як Proxmox сервер встановлено, ми переходимо до панелі керування в браузері. Вводимо адресу з портом. Так. Кажемо так, тому що у нас H T T P S не налаштовано для цього. Вводимо логін і пароль. Root по замовчуванню і пароль, який ви налаштовували при встановленні. Так. Як бачимо, Proxmox у нас працює, але в нас немає жодної віртуальної машини, тому пропоную створити її. Для цього спочатку треба підготуватися і завантажити образ, знову ж таки, для віртуальної машини. Переходимо в сховище Local, обираємо його. І тут є I S O Images. Його обираємо, натискаємо Upload і завантажуємо образ нашої операційної системи, який ми хочемо віртуалізувати. Я вже підготувався і для цього скачав Ubuntu образ, його зараз і завантажимо. Ось наш Ubuntu двадцять чотири нуль чотири, обираємо і натискаємо Upload. Завантаження завершено успішно, можемо продовжувати. Закриваємо це вікно. І тепер натискаємо кнопку Створити V M. Перше, що ми бачимо, вкладка General. Тут ми вказуємо ім'я для нашої віртуальної машини. Можемо вказувати I D цієї віртуальної машини. За замовчуванням всі починаються зі ста і інкрементуються на одиничку. Вкажемо наше ім'я як Ubuntu. На наступній вкладці маємо вказати наш образ, з якого ми хочемо встановити нашу віртуальну машину. Автоматично Proxmox підтягує з наших сховищ всі доступні образи. Беремо наш Ubuntu. Тип залишаємо Linux. І переходимо на наступну вкладку System. На вкладці налаштування системи можемо міняти ці всі параметри, але ті, що за замовчуванням, вони підходять для більшості випадків, тому можемо нічого тут не, не змінювати. На наступній вкладці з дисками тут можемо задати обсяг диску, який ми хочемо виділити для нашої віртуальної машини. В даному випадку тридцять два гігабайти, ну, давайте створимо п'ятдесят, наприклад.
Ідемо далі. Вкладка C P U. Враховуючи, що мій сервер всього на чотири ядра, то я виділю два ядра для цієї віртуальної машини. Йдемо далі. Вкладка з об'ємом оперативної пам'яті, який ми хочемо дати цій віртуалці. Давайте дамо чотири гігабайти. Йдемо далі. Мережа. Тут можна налаштовувати параметри мережі. Нам для тестування це все підходить. Натискаємо Next. На останній вкладці підтвердження ми бачимо все, що ми налаштували. Якщо все добре, то можемо поставити галочку Start After Created і натиснути Finish. Тепер наша віртуальна машина почне стартуватися. Ось вона з'явилася. Так, можемо переходити одразу в консоль. Тут буде видно процес встановлення. І далі все як за звичайним комп'ютером встановлюємо операційну систему. Все, повноцінна віртуальна машина у вас на сервері готова. Перейдемо до більш легкої версії віртуальних машин, які називаються контейнери. Ці контейнери використовують набагато менше ресурсів і можуть бути використані для того, щоб виконувати якусь одну окрему функцію. Наприклад, бути базою даних для якихось ваших сервісів, або створити медіа-сервіс для стрімінгу. Це теж можна зробити як через віртуальні машини, так і через контейнери. Давайте зараз з вами подивимося, як створити контейнер базовий. Нехай це буде контейнер для зберігання вашого коду на основі GitLab.
Так, ми можемо знайти шаблони ось тут. Навіть тих, яких не видно, їх можна шукати зі сторонніх джерел. Напишемо GitLab. Ага. Таке інколи буває, що шаблони для контейнерів не знаходить спочатку. Можна це пофіксити командою, але для цього треба перейти в консоль, в консоль самого сервера і ввести команду P V M, P V M update. Переходимо знову в шаблони, трохи менше, і шукаємо GitLab. Є ось він від стороннього джерела, завантажуємо його. Завантаження завершено, закриваємо це вікно. І тепер переходимо до створення контейнеру. Натискаємо Create C T, назвемо його GitLab, пароль, Resource Pool Main, знову ж таки пароль. Шаблон обираємо наш GitLab. Диску, давайте диску побільше створимо двадцять гігабайт. Далі нехай буде два ядра. Далі пам'яті теж можна не шкодувати. Нехай буде два. Далі будемо використовувати D H C P. Start after created. Натискаємо Finish. Іде наш контейнер. сто один GitLab. Можемо перейти в консоль, подивитися, що там відбувається. Перший запуск може зайняти більше часу, але це нормально. Все, контейнер налаштований. За замовчуванням логін root, пароль, який ви вказували там. Та готово. Можна продовжити налаштування.
Після завершення налаштувань копіюємо адресу нашого GitLab і можемо переходити. Так, все. По цій адресі доступний наш контейнер для зберігання Git-репозиторіїв. У нас паралельно біжить віртуальна машина наша, працює Ubuntu. Вітаю вас! Тепер ви можете створювати віртуальні машини, контейнери, а з цим комбінувати їх і створювати свої веб-сервери, бази даних. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім па-па!